Колегія обласної державної адміністрації перетворилася на кадрову чистку державних службовців. Голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк взявся публічно сварити і звільняти чиновників, котрі, на його думку, не виконують поставлені завдання. Зокрема, перепало на горіхи начальнику управління праці і соцзахисту Ярославу Лагану за недостатнє забезпечення людей з вадами руху інвалідними візками та зволікання з відкриттям у всіх районах області центрів реабілітації для дітей. Також під гарячу руку губернатора потрапили директор департаменту сільського господарства Іван Андріїшин та заступники голів райдержадміністрації з аграрних питань. Андріїшин не зміг розповісти, в які саме агропідприємства у цьому році інвестував 80 мільйонів доларів закордонний бізнес.
Як це так? Керівник департаменту не знає про інвестиції. Як ви працюєте? Думаєте, галузь розвивати? Ви не знаєте і не працюєте над тим, щоб держава дає готові кошти, щоб взяти їх, затягнути в область і дати людям, селянам дати. Совість втратили. І головам адміністрації, районних адміністрацій доповісти в понеділок, що ці всі заступники ваші звільнені з займаних посад, шукайте молодих людей, які хочуть працювати і будуть працювати.
Також колегія проаналізувала стан готовності Прикарпаття до опалювального сезону. Головний комунальник області Олександр Дерев'янко стверджує, Прикарпаття готове до зими на 97%. Зокрема, немає технічних проблем з опаленням шкіл, дитячих садочків, лікарень та інших соціальних установ. Щоправда, мають труднощі установи, які користуються пічним опаленням.
Ми прийняли рішення дійсно вчора на цьому засіданні, яке було. Не будемо придиратися до всяких там папірців, хлопці вирівняють, до лічильників і так далі. Є прохання по деяких районах звернутися в ВТЦ наш Карпатський і отримати дозвіл на експлуатацію з пічним опаленням, тому що ДБН забороняє тільки за окремими висновками. Це Долина 16 об'єктів, це Косів одна школа, Коломия, ФАПи 16 об'єктів, дві школи і Галич дві школи.
Проблематичними виглядають і газові ліміти для Івано-Франківська та Калуша. Разом ці міста заборгували за блакитне паливо 53 мільйони гривень. Оксана Дудій, Василь Пилипів. Новини на вежі.